Про життя в окопах знає з власного досвіду. Це відважна та смілива бойова медикиня Анастасія Кусковець з позивним «Квіточка». Вона родом з Сарненщини. До повномасштабного вторгнення жінка проживала в Києві та працювала медсестрою. Після вирішила бути там, де могла б приносити користь. Тактичної медицини Анастасія не знала. Вчилася завдяки різним відеоурокам самостійно. Окрім цього, опановувала навички із звичайного бою. Тренувалася на рівні з усіма. У 2023 році вперше поїхала на схід. Була на Донеччині, Запоріжжі та Харківщині.
Ми були на Запорізькому напрямку. Це було біля Оріхова. Ми стояли, це був наш стабілізаційний пункт, ну, неподалік. А ми їздили на евакуацію, тобто ми виїжджали в сторону Роботино. Там бувало, нам привозили хлопців, ми їх забирали і на стабілізаційний пункт, і далі евакуація в лікарні. Було по-різному, бувало таке, що треба було виїжджати.
Військова медикиня надавала першу допомогу для поранених. Також разом з побратимами виходила чергувати на позиції. На передовій доводилося бути по 10 днів. Розповідає, в очі смерті дивилася чи не кожного дня.
На стабілізаційних пунктах між життям і смертю це кожен день. Буває, привозять хлопців з ампутаціями, причому там 2 дні люди могли пробути просто там на лінії фронту, не була можливою евакуація. Тобто, як змогли вивезти, так привезли до стабіку.
Найсильніше, за словами медикині, врізаються у пам'ять ті моменти, коли везуть поранених хлопців і вони помирають на очах. Це, додає Анастасія, залишає рану, яку неможливо загоїти. Втім, коли вдається врятувати життя військового, сили повертаються.
До нас на стабік завели чоловіка, він більш таки старший, мабуть, за 40. І він просидів майже 3 доби з ногою, в нього він підірвався на міні, і в нього відірвало стопу. І коли він приїхав, в нього в очах була така радість, що його дістали, вивезли, що допомогли йому вибратись, що він каже, можете відрізати все, аби тільки життя є.
Під час служби медикиня одружилася. Її обранця звати Володимир, він теж військовий. Зараз Анастасія виховує донечку Юстину, яка народилася на День Незалежності. Чоловік продовжує нести службу. Також Анастасія підтримує зв'язок з волонтерами, їздить на схід та допомагає побратимам. Мріє, аби війна закінчилася і всі повернулися до своїх родин. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.